Про головне події в Харкові та області двадцять четвертого квітня. Уночі росіяни вдарили по Харківщині ракетами С триста. Прильоти були в Харкові та Золочеві. В обласному центрі армія Р Ф перемогла майже шістсот вікон у багатоповерхівках. Загалом пошкоджено по три житлові та нежитлові будівлі та ще дві офісні, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Також терористи розбили тридцять три автівки, в тому числі машини Данської ради у справах біженців, повідомив головний слідчий Харківщини Сергій Болвінов. Внаслідок цього удару поранення дістали троє чоловіків, у трьох жінок гостра реакція на стрес. Ціллю для ще двох ракет стала колишня будівля Золочівської адміністрації. Вона зруйнована, а заразом у Золочеві розбили десять будинків. Обійшлося без постраждалих. Бюджетні гроші розікрали під час ремонту покрівлі ліцею в Краснограді. За даними Харківської обласної прокуратури, група громадян заволоділа майже двома мільйонами гривень. Слідчі повідомили про підозру фігурантам. За версією прокурорів, організував схему посадовець однієї з селищних військових адміністрацій Харківщини. Він залучив до процесу знайомого підприємця. Той виграв тендер, але взагалі не відвідував об'єкт. Роботи з ремонту даху повністю не виконали, але за документами закрили. Гроші учасники оборудки поділили між собою. Зараз для них визначають запобіжний захід. Генератори та системи Starlink можуть безплатно отримати підприємці Харкова. Таку можливість анонсував мер Ігор Терехов. Вона передбачена проєктом «Quik Help», допомога в межах якого надається на конкурсних умовах. Посилання для реєстрації в проєкті доступно на сайті медіагрупи «Об'єктив». Телевізійне мовлення, що зникало на Харківщині після руйнації телевежі, поновили. Про це повідомив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його словами, далі роботи триватимуть, аби поновити сигнал на сто відсотків. Здебільшого дискомфорт через його зникнення виник у жителів сільської місцевості. В Харкові на собі це не відчули. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.